Орнаменти дев'яти країн світу та дев'яти регіонів України представлені на рушнику, який вишивають в рамках міжнародного проєкту. дванадцятого грудня презентували орнамент Житомирщини, який на рушник єднання нанесли вишивальниці Ніна Бондар та Оксана Дедюль. Обирати візерунок було не так легко, ділиться одна з майстринь.
Коли ми взяли, почали його вишив, не вишивати ще, складати, було багато пропозицій. Була також, ми збиралися в Центрі народної творчості, обговорювали це. Ми потім збиралися і в музеї не один раз для того, щоб обговорити ці всі моменти, як його зробити, які, які знаки туди внести, що ми маємо показати, що ми. І якби спільними все-таки зусиллями ми дійшли до такої, то, того, що ви бачите. Ми хотіли, ну, як казала пані Надія, ну, зберегти, відтворити і передати те, от те, що є у нас на нашому такому мальовничому Поліссі.
На презентації розповіли, чому були вибрані саме такі орнаменти та яке вони мають значення.
Ми показали прообраз великої богині, від якої пішло все живе на землі. Її Скуратівський назвав берегиню. Це орнамент, який називається «В козака». Це постать людини, фігура людини, яка антиподально розміщена навколо ромба. Ромб символізує родючість, родючість землі. Ромб символізує родину, адже поєднання чоловіка і жінки дає одразу родину, дає продовження роду. Саме тому ось цей козак, орнамент в козака, ось ця велика богиня, прообраз великої богині, він буде оберігати як нашу рідну землю, так, звичайно ж таки, і родини, які тут живуть. Знову ж таки обрамлена ця центральна смуга на рушникові двома смугами, двома рядами трикутників. Це перепони на шляху ворогів, на шляху колись це була нечиста сила, з якою знову ж таки боролися наші пращури, вірили в неї, в різних міфічних істот, які можуть прийти і нашкодити як господарству, так і всій родині. Саме тому ось ці перепони у нас на рушникові, щоб нічого лихе не прийшло і не могло нашкодити господарству і родинам. І ще дві смуги обабіч розміщені, вони, на них показана унікальна техніка, знову ж таки, вишивки, це занизування, яка імітує ткацтво. Орнамент, який на ній показаний на цих смугах, це восьмикутна, восьмиполісткова квітка-зірка, яка була символом Богородиці. Богородиці всі моляться, всі знову ж таки просять, для того, що просять її, щоб було здоров'я в родині, щоб наші воїни поверталися живими. Саме ось ця сукупність всіх поєднань оберегових знаків, вона Оці символи, знову ж таки, вони характерні для нашої області, вони є унікальними, які ми зберігаємо, які зберігали наші пращури, і які ми зараз популяризуємо і відтворили, знову ж таки, на ось цьому гарному рушникові єдності.
Рушник єднання передають до столиці, де місцеві вишивальниці будуть працювати над створенням київського орнаменту. А далі полотно подорожуватиме не тільки містами України, а й державами світу.